Ну і наші надзвичайники рятують щодня життя українців від російських обстрілів, а так само рятують екосистему, природу від паліїв по всій території України, в тому числі і в тилу, і в тому числі і на Львівщині. Тільки статистика за останні дні: у Хмельницькому через підпал сухостою згорів житловий будинок. Полум'я, яке хтось легковажно розпалив, перетворилося на стихійне лихо. Рятувальники ліквідували займання на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. На щастя, обійшлося без травмованих і загиблих. За минулу добу на Прикарпатті шістдесят пожеж гасили у природних екосистемах, з них десять у лісах. З початку року на Прикарпатті зареєстровано тисячу двадцять дві пожежі сухої трави, з них вісімнадцять лісових пожеж. І можна просто собі уявити, як у важкодоступних гірських районах рятувальникам доводиться самотужки, фактично вручну гасити пожежі, туди не може доїхати техніка. Ну і Львівщина, рятувальники дванадцятого березня написали на сторінці Де Ес Ен Ес Львівщини, що щодня стикаються із жахливою кількістю пожеж у природі. За минулу добу вогнеборці загасили дев'яносто чотири пожежі в екосистемі, і усі ці пожежі через підпали сухостою. Рятувальники наголошують, дотримуйтеся правил пожежної безпеки, не підпалюйте траву, але це, на жаль, не допомагає. З нами на зв'язку Віталій Туровцев, начальник відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Пане Віталію, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Так от скажіть, така жахлива статистика. Кожного дня ми з вами в наших ефірах говорили порівняно з минулим роком. Ну, на нашу думку, за тим, що ми спостерігаємо, кількість пожеж сухостою якраз через паліїв не зменшується порівняно з минулим роком. Що скажете ви?
Так, статистика свідчить про те, що кількість пожеж не тільки не зменшується, вона стрімко збільшується. Якщо брати в відсотковому співвідношенні, ми маємо сім з половиною разів більше пожеж цього року, ніж в минулому році. Це свідчить про те, що наших порад не дослуховуються все-таки, і люди продовжують масово спалювати суху траву. Ми вже досягаємо відмітки майже дві тисячі пожеж, це саме пожеж сухостою. Щодень ми маємо майже до ста пожеж, і після вчора був антирекорд, ми практично досягли відмітки двісті пожеж, це саме сухостою.
Угу. Ви знаєте, от у мене питання просто, ви кажете, порад, не дослуховуватися, просвітництво, це все не працює. Навіть штрафи, які підняли і прирівняли, Покарання, кримінальна відповідальність, чи це може спрацювати, чи розглядають наші ДСНСники жорсткіші покарання для тих, хто свідомо чи несвідомо, навмисно чи ненавмисно підпалює суху траву?
Розумієте, сказати, що штрафи недостатні, не можна сказати, тому що штрафні санкції досить високі, тому що штраф три тисячі гривень для громадянина – це досить велика сума. Але в нас випадки цього року вже такі, що ми людей штрафуємо по другому разу, і вони все одно продовжують, продовжують спалювати цей сухостій. На них ці штрафи не впливають. Вони переконані в тому, що якщо спалити траву, буде краще для ґрунту, буде краще для родючості цього ґрунту, і далі продовжується спалення. Тому мені здається, що, напевно, все-таки оця робота, яку ми проводимо, вона не дає такого ефекту. Тобто ми залучаємо, наші мобільні групи їздять, і залучаємо дрони, виявляємо цих паліїв, стараємося цю роботу робити максимально, висвітлювати і показувати її, цих паліїв. Але мені здається, що поки в нас повноцінно не будуть працювати органи місцевого самоврядування, голови сільських рад, які безпосередньо на місцевості знають, хто це палить, вони бачать кожен день, хто це палить. І поки вони на місцях не будуть проводити цю роботу для того, щоб тих людей зупинити в цьому, напевно, ефекту ми не досягнемо, тому що ми не можемо біля кожного подвір'я в кожному селі поставити наших рятувальників, які будуть чергувати і не давати людям підпалювати цей сухостій.
А щодо статистики і географії по Львівщині, от є райони чи громади, де найбільша кількість пожеж, чи можете ви назвати?
Розумієте, в лідерах практично всі райони. В кожному районі є велика кількість пожеж, і не можна сказати, що в одному районі палять, а в іншому не палять. Тобто в нас, якщо йдуть пікові дні, то це в кожному районі плюс-мінус однакова кількість пожеж. Тобто не можна сказати, що хтось палить більше, хтось менше. За рахунок площі районів, можливо, вона відрізняється в кількості, але в лідерах практично всі.
На жаль, в таких антилідерах.
На жаль.
Ви кажете, що ви вже є люди, які вже двічі були оштрафовані за підпали. Так може якось, ну, жорсткіше це має бути кримінальна відповідальність, тому що, ну, в час війни це такі самі дії, як дії, як дії нашого ворога. Теж пожежі, теж страшенні масштаби, ну і життя, і майно людей.
Ви правильно говорите, тому що в час війни ми маємо на відносно мирній території нашій, яка далеко в тилу знаходиться, вже трьох загиблих осіб, п'ятеро травмованих, знищено двадцять будівель вже станом на сьогодні. Це все відносно далеко від тиловій області. І це знищено не окупантами, а знищено нашими громадянами, які живуть на своїй землі і які самі її підпалюють. Тобто ніхто в село не приїжджає чужий, не підпалює сухостій, а підпалюють саме місцеві мешканці, саме на своїх ділянках. І внаслідок цих пожеж згорають їхні ж будівлі.
Ви знаєте, у нас наші читачі і наші глядачі скидають нам е, теж факти підпалів і пожеж. От позавчора скинули, як горить біля залізничної колії в Старому Самборі. <clears throat> Скидають фотографії, які наслідки, де знищена екосистема і, на жаль, загиблі є птахи і, і тварини. Тобто є свідомі громадяни, які так само, можливо, і звертаються до Де Ес Ен Ес, і опублікують це в соціальних мережах. У нас, у мене таке питання, а як рятувальники між собою називають тих, хто підпалює траву, і тим, як то кажуть, кіл на голові тиши, вони будуть з року в рік, з дня в день, по кілька разів будуть бути оштрафованими і все рівно палити траву, не усвідомлюючи і не розуміючи наслідки. Як, як ви їх називаєте?
На жаль, в ефірі я цього не можу вам сказати, але ми просто їх називаємо паліями, так грубо кажучи, паліями.
Угу.
І це дуже несвідомі люди, і достукати з них дуже важко. Завдяки таким небайдужим людям, які от скидуть вам відео, які навіть самотужки гасять такі пожежі, які проводять на місцевому рівні якусь роботу з цими самими мешканцями, можливо, напевно, таким шляхом ми, може, швидше будемо рухатися до зменшення таких пожеж. Але це, напевно, має змінитися декілька поколінь, поки от ми зрозуміємо, що випалювати суху траву, знищувати родючий шар не можна. Тобто це має змінитись покоління, і тоді, коли свідомі вже наші, напевно, внуки прийдуть, вони, напевно, зрозуміють, що цього робити не можна, і тоді зупиниться оці от пожежі сухої трави і в екосистемах, і знищення нашого родючого шару, тварин, рослин і всього решти.
Так, ну бо, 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 бо знаєте, ви, напевно, теж чули від тих, хто підпалює траву. Я палив, мій тато палив, мій дідо палив, я палив і буду палити. <laughs> Колись палив, палю і буду палити.
Так, так.
На Івано-Франківщині паліїв сухої трави будуть шукати за допомогою безпілотників. Про, про це повідомив виконувач обов'язки начальника Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області. З тринадцятого березня в області Франківській будуть працювати двадцять дронів, щоб виявити, покарати паліїв. Чи планують таке робити на Львівській області? Ну, бо як ще інакше виявляти підпали на ранній стадії і, власне, самих паліїв?
У нас практично щодня працюють рейдові групи по районах, і в кожній рейдовій групі ми задіємо безпілотні системи, саме дрони, тому що з дрона найкраще спостерігати за великою територією, тому що коли ми приїжджаємо в будь-який населений пункт, люди намагаються приховати ці пожежі, якщо це на приватних ділянках. А дроном ми можемо взлетіти поза населеним пунктом, побачити всі осередки пожеж, і конкретно, коли ми по факту вже приїжджаємо на якісь обійстя, ми вже маємо факт підтвердження фото-відеоматеріали саме зафіксованого злочину, саме паління, саме на цій території. І тоді вже порушнику набагато важче уникнути відповідальності, оскільки в нас є фото, відеофіксація скоєння такого злочину. Тому дрони ми застосовуємо дуже активно, і вони нам дуже допомагають і пришвидшують виявляти таких паліїв.
Угу. <clears throat> Ну і на завершення, коли кажуть, що це є дуже корисно, знаю, що Де Ес Ен Ес України на всіх своїх сторінках, у соцмережах і на сайтах розказують, наскільки це шкідливо для довкілля. Сьогодні я бачила, вже є інфографіка. На жаль, весна приходить, але весна – це період випалювання сухостою, і люди спалюють і суху траву, листя та сміття. І ось такі наслідки. Ґрунт насправді втрачає родючість, вже не можна, не, не кажучи вже про шкоду для тварин, ну, в принципі, загрозу для життя і здоров'я людей і майна людей. Як ще боротися, пане Віталію, я не знаю, ну, яка, яка ще має бути е, каральна профілактика, чи як, ну, не знаю, можливо, у вас є якісь ідеї, думки, як би, як би ви, як ДСНСники, рятувальники, які зараз в цей час рятують людей від обстрілів, змушені від, в тилових областях гасити пожежі від таких несумлінних і безвідповідальних громадян.
Розумієте, каральна функція – це, напевно, не догма, тому що неї не досягнеш, мені здається, такого ефекту. Наша основна надія – це от зараз ми проводимо дуже активну роботу по навчанню дітей в школах, в садочках навіть. І вже от в школах, садочках ми починаємо розповідати саме про спалювання сухостою, про шкідливість сухостою, спалювання такого сухостою. І що дуже тішить, що діти вже це розуміють і нам розповідають, що такого робити не можна, а деякі навіть говорять, що вони вже дідусів, бабусів заставляють не робити такого, попереджають про це, що не робити. Тобто мені здається, що от саме оце покоління – це наша надія, на якому припиняться оці пожежі. А з року в рік, оскільки зараз ми от боремося і вони тільки збільшуються, тому залишається от надіятись і навчати наших дітей в школах, садочках, для того, щоб вони, можливо, подіяли на своїх батьків, дідусів, бабусів, і таким методом, можливо, зменшиться кількість пожеж. Тому що штрафні санкції, мені здається, не дають вони такого бажаного ефекту, як би ми хотіли.
Ну, а нам залишається тільки просто констатувати, що той, хто свідомо чи несвідомо, ну, незважаючи на застереження і рятувальників, і, і поліції, і місцевого самоврядування, бачачи наслідки, все рівно палить траву, тому що це може бути один сірник, а масштаби гектари пожежі, або необережно кинутий недопалок може привести до найтрагічнішого. Ви таким чином, ну, на мою думку, ви нічим не краще Путіна і нашого одвічного ворога. Ну, так можна констатувати. Якщо ви це робите е, зараз, в час війни, і тут в тилу, де в нас не ведуться е, військові дії. Пане Віталію, дякую вам за включення. Е, сподіваємося, що хоча б ми якусь лепту, часточку достукаємося до частково, можливо, до свідомості наших громадян, говорячи про наслідки і про масштаби. Ну, а нашим рятувальникам Просто хочеться подякувати у вашій особі, подякувати за щоденну роботу і за те, що, на жаль, доводиться ліквідовувати наслідки від паліїв трави. Дякую вам, начальник відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Де Ес Ен Ес України Львівської області Віталій Туровцев був у програмі «По мануфактурам».
Дякую.
Дякую.
Дякую.